Більшість дизайнерів ідеалізують проекти свої в інстаграмах, показують, як все гарно, вдало відбувається. Але ж всі ми знаємо, що жодного ремонту не відбувається без якихось ляпів. Тож хочу анонсувати вам нову рубрику, яка називається «Приховані історії», де разом з дизайнерами ми будемо ділитися цікавими ситуаціями, які виникають під час ремонтів. Сьогодні в нашій рубриці Ксенія Мацкевич, дизайнер, з яким ми вже реалізували декілька красивих проєктів. Тож, Ксень, поділись, будь ласка, якоюсь цікавою історією, факапом, <laughs> який виникав на роботі.
Доброго дня. Так, ну, в принципі, да, проєкти були цікаві, не один. Проблем великих з ними не було, так як ви професіонал, і тому ми до вас звертаємося. Але так, щоб згадати з останнього, був такий у нас нюанс, скажімо так, був вибрані стопи скритого монтажу, які потрібно було змонтувати на етапі стяжці і передбачити, щоб тепла підлога до нього не підходила. На жаль, підрядна організація трошечки забула про це. Нам, звісно, прийшлось трошечки з вами зустрітися і доробити так, щоб це не повлияло на наш інтер'єр і на нашу якість, і не зачіпало це замовника. Тому приїхали хлопці, швидко зреагували, компактно, дуже швидко все розрулили. Прийшлось, до речі, зняти двері, заново зробити, скажімо так, місце під дані стопи. Змонтували трошки інакшу специфіку стопів, але все ідеально працює, все супер.
О, да, ця ситуація дуже розповсюджена. Хоча ми часто наголошуємо, навіть постійно наголошуємо на те, щоб обов'язково закладні підстопи робили. Але ж можна завжди замінити на інші, хоча цього не дуже любимо робити, але можна виходити з положення так. Тож у висновку хочемо сказати, що, звісно, факапи стаються у всіх, але тут головне, як з них виходити без шкоди для замовника і також краси проекту.
В даній ситуації зіграло те, що дана організація має, скажімо так, кваліфікацію високого рівня і спеціалістів. Як не позвонила, приїхали. Да? Наприклад, це, не, ну, це важливо, бо деяких взагалі не позвониш потім. Кидають тебе, типу, і греби своїми проблемами. Да? Ви що, записали все?
Гребися.